Термометр Галлілея, термоскоп – прилад у вигляді запаяного скляного циліндра, наповненого рідиною, у якій плавають скляні сферичні буйки – поплавці. До кожного такого поплавця прикріплена знизу золотиста або срібляста табличка з нанесеним на неї значенням температури. При зниженні температури в приміщенні густина рідини в циліндрі збільшується і поплавці піднімаються вгору один за одним, при підвищенні – опускаються. Поточне значення температури визначається по нижньому поплавцю, що відірвався від дна.